А чи знаєте ви, що для приготування смачної шуби або вінігрету буряк зовсім не обов'язково варити? Є набагато зручніший і смачніший варіант. Запікання. Беремо буряк, добре миємо від землі, кладемо його в рукав для запікання, зав'язуємо з обох боків, викладаємо на деко і ставимо в духовку. Маленькі бурячки, якщо в кого такі зовсім манюні, запікаються приблизно при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Трішки більше, ну ось, як, наприклад, отакий, можливо, 40-50 хвилин. Якщо буряк середній, да, ну ось, до прикладу, або ось, вони довгі, але не товсті в діаметрі, то такий буряк запікається приблизно при температурі 180-190 градусів 50-70 хвилин. Ну, тобто на отакий буряк десь година, година 10. Ну, якщо буряк вже дуже великий, ну, як, наприклад, ось цей або круглий просто, але широкий, то, можливо, знадобиться і до 1,5 години часу. Які ж плюси цього способу? По-перше, буряк не контактує з водою, тобто він не виварюється, не віддає свій колір в воду і зберігає всі соки та аромати. По-друге, всередині буряк виходить м'який, ніжний і з насиченим смаком. Звичайно ж, мінімум брудного посуду. Ніяких каструль, шумного кипіння і так далі. Контролювати готовність дуже легко. Протикаємо виделкою або зубочисткою і все. Колір в такого буряка виходить яскравий, насичений, шкірочка легко знімається після запікання. Він неймовірно смачний. Все, ставлю в духовку. І ось результат. Ароматний, насичений, соковитий буряк готовий до салатів, вінігретів чи будь-яких ваших кулінарних фантазій. Головне дати йому вихолонути, а вже потім можна чистити і готувати далі. Спробуйте самі, і ви більше ніколи не повернетеся до варіння.